Що, соя, дивіться, ось Соя. Це Соя Канзас. Ми вже досіваємо. Так оце гілля. Коротше, півдесят вечора вже досіяли Сою Канзас. Шановні аграрії, друзі, колеги. Сьогодні 4 квітня сіємо сою з мінеральним добром сурват Амонію. Таке от добро, як можна бачити. Сіємо наші кусочки. Там чорний. І далі біля люцерки ще один. Далі там біля антера ще один кусочок, Тут такий невеличкий, І далі підемо на той берег ту сторону сіяти. Норма висів 170 кг на гектар. добре 100 кг на гектар. Ось Сою кадза вчора засіяли, сьогодні сіємо. Інший сорт. На жаль, назви його не знаю. Можливо, це і є Канзас. просто ми його не знаємо. Пелюка стоїть, немає часу ждати. Всіх вітаю з наступаючим святом Великодня. Бажаю миру, благоди, все що найкращого. А ми працюємо всі. Вже ми перейшли екватор. Можна сказати, ми вже половину засіяли біж. Але все одно все, вистачає сіє. Сіємо біля анкера, таке вузеньке воно. Але трошки довге Анкер. Трошки Так, ція. Застіяли ми біля анкера, переїжджаємо на ту сторону, і по городі їде, я по дорозі, переїжджаємо туди під дерево, під село. От, до речі, бачите, колії там наша пшеничка потоплена. Пшениця топа. Німецький сок. Значить, розказую технологічку. Відпочилася в нас дійдемо воска, тому вносимо сульфат амонію, так само в рядки 100 кг на гектар. Провідок грунту десковка. сковка. той самий, квадровоск. Де сковка тут з осени. І в нас, коротше, дискувалося. і, можливо, осенню тут посіємо пшеничку. Тому будемо слідкувати за нашим експериментом. Дисковка. Тобто два роки дисковка, на третій рік вже будемо робити. Ось, до речі, пшениця, наглядний приклад, посіяна по дисковці. Переїжджаємо на ту сторону, будемо сіяти. Вчора сіяли, кажуть, на початку відео побачили, ми сіяли кантаж, там знімати сильно вдалося, тому що вже вчора 50-ї вечора приїхали, завершували посів. Застопін насівався, не міняє. Її сіїця на гектар трішки менше, тому що вона крупна. Ця соя, допустимо, що зараз сіє, і всі на 6 роки, вона маса тисяча, тисяча на сіни 145-140, 150 грамів. Десь так. А от Канзас 170 грам. І ми з Канзас вчора засіяли там за тою посадкою ділянки наші 4 загальної площі. 4 ,20. А на полі сіяли ми 19 мічків. Вчора прийшло Канзас 19 мішків. А на полі тоді ми сіяли союшворників. 21 мішок. 21 мішок. Тобто. І пішло трошки менше. І при тому, що ми не засіяли нею, засіяли нею 4 20, а на полі ми сіяли 21 мішок, 3,8. Сімонка у нас третя передача, виліт капушок 10 мм, 10-12 в межах покибки. Ось ми вже на тій стороні, ми тільки що там сіяли, городи, їдемо вже сюди. Вчора ми сіяли Канзас по оранці, нагадую, горанка була. Сьогодні ми сіємо сою всю майже по дисковці. Так що Такі справи, друзі. Сикуйте за нами, будьте з нами. Надалі по можливості будуть виходити відео по цій сої в даній культурі. ми вже сіємо наступного городика. Такий okay, от невеликий. Yut невеликий. Пелюка. дитич. Зараз ще там суттєво будуть сіяти. Гуртоса. Мільйон 250 тисяч, а емоперед базу. Ступ на мете. 20 2. Ту ділянку засіяли. Засіємо наступну. Зверніть увагу на ось цю ділянку. Тут ось у нас вже четвертий рік буде соя. Другий рік підрак дисковка. Зверніть увагу на це. Побачимо, який буде результат. Четвертий рік соя нагадує. А далі вже планується оземена якась сіє. До речі, оземена. Ось дивіться, яка в нас наша пшеничка на Дуже гарна, темно-зелена, бурянці, покроплена від бурянів, покроплена поніцином. Дуже гарна пшеничка. Люка стоїть, але нічого, працюємо. Так, усе на сьогодні наш посів завершений. Засіяли ми ці ділянки. Їдемо додому вже. Бо дядько, до речі, сіє, також солі. Їдемо додому. Цей сорт майже завершили, залишилось два мішки. А так, в принципі, ми вже майже завершили. Ще нам буквально 4 гектари залишилось сіяти. Це вже десь після Паски. Так що, шановні колеги, аграрії, друзі, фермери, я щиро вас всіх вітаю, з наступаючим святом, Великого дня. Бажаю вам здоров'я міцного, щастя, миру, вас береже Бог. Всього вам самого найкращого. Дорогих зустрічей, з вами був я, Андрій Чабаюк. Все буде Україна.